Всім привіт! Сьогодні огляд книги «В пошуках справжнього», або, як в оригіналі, «В поисках настоящего», автором якої є Анна Лелик. Ця книга – це є збірка психологічних есе, яка розглядає такі явища, як нарцисизм, понижену самооцінку, самотність. Також я вперше знала трішки більше про епідемію сучасного світу, можна так сказати, це епідемія покращення відносин. Цікаво було почути про те, хто ж таки є пуп землі. Цікаво було прочитати розділ про всесвітнє потім. Це така, можна сказати, здатність людини відкладати дуже багато чого на потім. Французи кажуть, що все, що відкладено на п'ять хвилин, відкладається назавжди. В цій книзі багато цікавих думок. Наприклад, я прочитала таку фразу, яка мені дуже сподобалася, що коли людина хоче побачити своє відображення, то вона підходить до дзеркала. Але коли вона хоче побачити свою душу, тоді вона підходить до іншої людини. І багато таких цікавих думок, які заставляють трошки подумати, подивитися на себе, якось себе трішки проаналізувати. З психології насправді в Анни Лелік я читала ще такі цікаві книги, як «Молодість небайдужа», це про волонтерський рух, хороша книга, а також «Ми покликані творити добро». Хто, можливо, вже читав цю книгу, як завжди, прошу вас написати в коментарях, чи сподобалась вам ця книга, що саме найбільше сподобалося і що, можливо, ще ви можете порекомендувати прочитати по психології. Справді, в цій книзі є що почитати, над чим подумати. Цікава книга. Не буду відкривати всіх секретиків, тому читайте, читати це корисно. І до нових зустрічей, до нових книг. Пока!